Буквально вчора репортаж показують, касетні бомби застосовують військовослужбовці, агресори, не знаю, найманці, бандити, як їх називати, які на службі у Російській Федерації. Заборонена зброя.
Однозначно.
Яка юридична офіційна реакція України? Ми не мали нот протесту, коли починали стріляти з російської території. Не мали нот протесту, коли заходили російські військовослужбовці, коли порушують всілякі норми поводження з цивільним і населенням і військовополоненими. Але це не може тривати надто довго, бо це починає обурювати всіх. Як ви відповідаєте на це запитання? Володимир Лисик, кандидат юридичних наук, доцент кафедри міжнародного права Львівського національного університету імені Івана Франка. Про міжнародне право і, я не знаю, і бандитизм з боку Російської Федерації.
Доброго дня. Отже, щодо касетних боєприпасів. Слід сказати, по-перше, що дійсно вони є забороненими. Це однозначно, однозначно так. І е, зрозуміло, що це все відбувається е, за підтримки Російської Федерації. Зрозуміло, що навряд чи е, у повстанців е, звідки з'явилися боєприпаси, касетні боєприпаси. Це достатньо рідка, рідкісна зброя.
Ну, якби з'явилися, це також злочин.
Е, так, навіть якщо, е, навіть якщо е, ми ніколи не доведемо, що це зробила Росія, в будь-якому випадку люди, які застосовують ці, ці е, боєприпаси, є воєнними злочинцями. В будь-якому випадку. Стосовно того, що робити Україні, ну, по-перше, Україна має реагувати на такі випадки. Ми змовчали, коли захопили Крим. Ми змовчали, коли почалися, по суті, терористи захопили на нас Донецьк, Луганськ і тому подібні речі. Тепер масово кордон перетинають і російська бронетехніка, і особовий склад Збройних сил Російської Федерації. Ми знову мовчимо. Так, ми, ми заявляємо, що от були якісь там факти перетину кордону, але Україна з тим, по суті, нічого не робить. Скликати засідання Ради безпеки термінові, ще щось. На сьогоднішній день, та, сто п'ятдесят шосте, щоб знову міжнародна спільнота висловила глибоке стурбування або ще більше стурбування.
сто п'ятдесят шосте.
На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що якщо ми самі себе не захистимо, нас ніхто не захистить. І мені видається, я знаю, що це суперечить тому, що я маю, в принципі, говорити, мені видається, що Ми маємо діяти, скажімо, використовуючи норми міжнародного права, але використовувати силу.
Тобто силу права відкладаємо вправо, беремо право сили, так?
Банально, не так. Не зовсім так. Справа в тому, що застосування зброї, застосування зброї теж відбувається в рамках закону. Ми не є варварами, ми маємо застосовувати зброю так, як це прописано в нормах міжнародного гуманітарного права. Тобто ми не маємо знищувати цивільне населення, ми не маємо, скажімо, там віддавати, офіцери не повинні давати наказу не залишати нікого живим чи тому подібні речі, не застосовувати заборонену зброю. Ми не повинні, наприклад, не катувати військовополонених і тому подібних речей.
Не катувати.
Ми, в принципі, цього не робимо. Тобто, в всякому разі, кожен подібний факт, який з'являється в інтернеті, він розслідується Генеральною прокуратурою, і поки що, поки що ми не можемо однозначно сказати, що такі факти не будуть виявлені, але всі розслідування, які були зроблені, поки що вони ще тривають, переважна більшість, вони не, не призводять до того, що все-таки визнають, що Україна там якісь норми порушувала. Так, були окремі е, випадки, коли е, хтось там, як, як кажуть, в пориві страсті десь перевищив рівень необхідний застосування, скажімо, сили. Але це одиничні випадки, і я думаю, що ці особи будуть е, покарані.
Тобто ми повинні себе силою захищати, а як себе ми можемо захищати силою міжнародного права? Чи міжнародне право таке, що норми є, а як їх дотримувати, як карати за недотримання цих норм не прописано, і це більше декларацій, аніж практично такого інструменту.
Е, розумієте, міжнародне право дуже цікавий інструмент. Взагалі, будь-яке право дуже поганий інструмент проти сили, дуже поганий аргумент. Тому що воно діє, як правило, вже тоді, коли сила застосована, все вже минулося, і тоді ми можемо згадати про те, що є якесь там право, і ми можемо там або покарати ту особу, або відновити, скажімо, наші порушені права, відшкодувати шкоду і тому подібне. Зараз ми переживаємо дуже цікавий момент історії. Таких моментів можна назвати декілька. Перед Другою світовою війною був теж такий момент, коли фактично виникає, виникає ситуація, що міжнародне право перестає діяти. Як так? Є одна-дві держави, які, скажімо так, перестають зважати на міжнародне право. Зараз це робить Російська Федерація. І ми бачимо, що попередні рази це завжди приводило до війни, до глобальних воєн. Перша світова, Друга світова війни. Дай Боже, щоб цього разу все обійшлося без, без цього. Мені здається, що ця криза, скажімо, міжнародне право цю кризу переживе яким чином? Буде створена нова система міжнародної безпеки. Можливо, це буде не через п'ять років навіть. Але в перспективі з'явиться система, яка буде, скажімо, забезпечувати юридичну обов'язковість норм міжнародного права. Бо те, що є сьогодні, воно побудовано для іншого світу. Воно було спроектовано після Другої світової війни, навіть в процесі Другої світової війни, для біполярного світу, коли дві потужні держави, які між собою воюють, і жодній з них не вигідно було порушувати ці норми, тому що це викликало би, ну, абсолютне знищення обох.
На сьогоднішній день ситуація змінилася. Ми маємо ем, світ, в якому, скажімо, нема вже того, тих двох чи трьох держав, які є провідними. І більше того, ті держави, які, скажімо так, повинні забезпечувати силу міжнародного права, я маю на увазі постійно, як мінімум постійних членів Ради безпеки, вони самі є найбільшими порушниками. Росія, безперечно, але давайте подивимося так чесно і на Сполучені Штати. Вони теж свого часу і війною в Іраці, і тому подібними речами
Тобто всі постійні члени Ради безпеки ООН не без гріха, так?
не без гріха. Так.
Для того вони і створювали ООН і Раду безпеки, і своє місце там довічно узаконювали, щоб потім мати трошки зрішити, можливість зрішити, так?
ООН, так, для того можливість.
Тобто ви вважаєте, що ООН уже себе...
ООН себе відживає в плані самої структури забезпечення, скажімо, діяльності Ради безпеки. Цей механізм неефективний, це видно чітко на прикладі цього. Фактично, ми можемо привести всього два-три випадки, коли, скажімо, цей механізм працював так, як треба. Перша іракська кампанія. Оце мені класичний приклад того, як він повинен працювати. Тобто було порушення, Рада безпеки ООН дала час на виправлення ситуації, Ірак не погодився з цим, були введені війська під егідою ООН, перш за все американські, і навели порядок. Тобто, більше так,
Але, але там не було вето ні від кого.
там, власне, тобто всі постійні члени Ради безпеки однозначно це підтримали. Зрозуміло, що тоді був слабенький Радянський Союз, він вже був на грані розпаду, Горбачов хотів, напевно, задобритися до західних держав, бо фактично це е, Ірак на той момент був, е, скажімо так, під крилом Радянського Союзу десь. Е, Але Радянський Союз вирішив, ну, не вмішуватися в цю ситуацію і не було права вето. Він, не, мені, якщо не помиляюсь, він не проголосував за, але він і не проголосував проти. Тобто,
Як знавець міжнародного права, чи бачите ви можливість, щоб НАТО в правовому полі, я в хорошому розумінні слова цього кажу, засмоктало Україну до себе?
мені здається, що одна, один з можливих варіантів, чому почалися ті події, які ми зараз маємо на Сході, для, для того, щоб не допустити приєднання України до НАТО. Е, ну, я не знаю випадків, коли до НАТО би приєднувалася держава, в якої є е, територіальні претензії до інших держав. А ми маємо таку претензію з Росії, і фактично, щоб нам приєднатися до НАТО, нам, нас, нам треба узаконити анексію Криму. Перш за все, НАТО з цим не погодиться, тому що декілька постійних, ну, декілька членів НАТО будуть переживати, що з ними таке завтра зроблять. Я маю на увазі, перш за все, прибалтійські держави. Що завтра Росія скаже, що там є російськомовне населення, ми їдемо їх захищати на танках. Тобто, е, на сьогоднішній день ситуація виглядає так, що НАТО, швидше за все, е, не зможе нас якимось чином захищати, скажімо, за допомогою сили зброї. Інша справа, що нам можуть надати військову допомогу. А як користуватися зброєю, я думаю, наші військові вміють. Питання в тому, що наша зброя є морально застарівша. Ми, вона є неефективна, скажімо, і, не, і ми її не, не, неефективно використовуємо. Ну, беремо кількість вертольотів в українській армії, це смішно.
Скажімо, дайте, я не, я не пам'ятаю, хто з польських міністрів сказав, що як, як вирішити ситуацію, як би е, вирішила ситуація, якщо б подібна ситуація була в Укра... в, така, як і в Україні, була в Польщі. Він сказав, що підняли би два винищувачі або два вертольоти, і ситуацію би вирішили однозначно за декілька хвилин. Е, у нас цього не зробили своєчасно, тому що не було, перше, напевно, політичної волі, в нас був такий розлад в державі. Е, друге, в нас немає, е, скажімо, тої техніки на належному рівні. Вона є, але вона в такому, в такій ситуації, що її банальними там ручними протиракетними, протиповітряними комплексами збивають. Ну хіба це, це неприпустимо, щоб такі речі відбувалися.
Так, ну ми не, не все ще використали.
Тому мені...
Ми не використали, не використали свій людський ресурс, який є в Російській Федерації.
Так,
Один верхолаз, бачите, як багато може зробити. Так.
безперечно. Мені видається, що поступово і російське суспільство буде прозрівати. Вже є перші прояви того, що воно прозріває, і, можливо, власне, через зміну, скажімо, політичних якихось там інтересів російського народу відбудеться от злам ситуації. Можливо. Правда, скажімо, поки це відбувається, то якщо буде такими темпом, темпами просуватися російська армія, то давайте будемо чесними, що в нас шансів мало залишити собі, скажімо, оці південні області з виходом до моря.
Є різні технології для того, щоб боролася Росія з Україною. Одна з них – це відмова від пакту Молотова-Ріббентропа. Як ви трактуєте оцю технологію з правового боку, що, мовляв, якби не пакт Молотова-Ріббентропа, то не було би того поділу, залишилося б в тих територіальних межах Радянський Союз, що був, і, мовляв, то ісконно землі Російської імперії, а то європейська територія.
Руська.
Яка хитрість у цій тезі, до якої притримуються офіційно в російській дипломатії, або починають її розгортати, розкручувати?
Е, взагалі, мені видається, що Росія сама собі копає яму оцією тезою. Справа в тому, що у міжнародному праві є один з принципів є принцип територіальної недоці... непорушності, територіальної цілісності і непорушності кордонів. Тобто, в сімдесят п'ятому році держави гарантували, що кордони ті, так, так, держави гарантували, що ті кордони в Європі, які є, будуть визнаватися державами, які би в них перед, перед тим не були територіальні претензії.
Це в Хельсінкі, да?
Росія, тобто Радянський Союз і потім Росія, цей, скажімо, ці акт, цей акт підтвердили. Вони його дотримувалися. Якщо ж Росія відмовиться від нього, то виникає питання, як далеко ми можемо зайти в історії? У Китаї, наприклад, є територіальні претензії до Росії з приводу Сибіру, у Японії з приводу Курил Сахаліну і тому подібних держав, насправді, які мають якісь претензії до Росії, є багато. І Росія створила прецедент, яким потім можна за допомогою банальної сили, використавши якісь моменти в історії, коли держава, державний апарат є слабий, просто захопити територію і сказати, що ми захищаємо своє населення. Або чуже, або яка різниця, кого ми захищаємо. Ми діємо от по прецеденту, от Росія сама так поступила свого часу з Україною, ми теж, теж можемо. Тому, е, чим би не апелювала Росія, вона порушує норми міжнародного права, е, перекручуючи факти, показуючи нас е, мало не злочинцями і тому подібними речами. Але е, насправді е, вона однозначно є порушником норм міжнародного права в цій ситуації.
І ще таке наївне запитання. Ви сказали, порушником міжнародного права. Раптом хтось зі Сходу України так повірить в силу права, що буде подавати до Європейського суду про порушення його прав людини, яке відбулося, і докази, і все. Не знаю, скільки таких звернень може бути, їх може бути дуже багато.
Мільйони.
І, і не знаю, як би реагував на це Європейський суд. Ну, він реагує лише після того, коли вже у нашому судовому, так, полі розглядалося.
Так. Так, е, я думаю, що ситуація, скажімо так, гіпотетично все до того йде, що е, будуть, якщо не сотні, то десятки, ну, скажімо, десятки тисяч подібних заяв, скарг. І частину з них будуть подаватися в українські суди, частину можна подавати в російські, в залежності від того, хто вчинив конкретне порушення. А можливо, можливо, Європейський суд вирішить, що якісь справи можуть піти напряму. Тобто це як виняток, що, скажімо, на певній території є неефективна судова система, суд, людина не може реалізувати справу своє в власне національній правовій системі. Як на ці справи будуть реагувати Європейські, Європейський суд? Ну, однозначно сказати складно, але в будь-якому випадку Європейський суд є тою структурою, яка, скажімо, діє дуже виважено. Вони не приймають таких рішень, от, дуже, скажімо, непродуманих. Зрозуміло, що це рішення буде мати перше рішення по справі, воно буде мати таке ключове значення для всіх подальших справ, тому, швидше за все, воно буде надзвичайно виваженим. І мені здається, що, скажімо, встановлення того факту, що російські військові перебувають на території України, скажімо, міжнародними організаціями, про те, що російська, російські З російської території обстрілювалася територія України, і, можливо, там якась особа загинула, наприклад, а її спадкоємці чи родичі подадуть в Європейський суд з прав людини. Швидше за все, вона призведе до того, що Росію визнають винною. Я не виключаю подібних позовів щодо України. А оскільки, якщо подивитися уважно російське телебачення, то е, дуже часто можна побачити, що вони, е, скажімо, спеціально обстрілюють якісь райони для того, щоб потім зазняти це, показати, що українці це роблять. Або використовують факти з попередніх військових конфліктів. Наприклад, чи кадри з війни в Грузії показували, що це, мов, українські воєнні застосовують зброю, яка, ну, є новішою, ніж та, яка в Україні є. В Україні ніколи не було такої зброї. Наприклад, я говорю про балістичні ракети. Ну, в такої, таких ракет у нас не було просто. Ем, тим не менше, скажімо так, український громадянин, який побачив це по телебаченню, може повірити, що це так все сталося з вини української влади і може подавати в суд. Я думаю, що таких позовів теж буде десятки тисяч.
А про обережність Європи, очевидно, свідчить те, що вони досі не визнають Д Н Р і Л Н Р терористичними угрупуваннями, організаціями. Бо якби визнали, то тоді прецедент би створили, і вже було б однозначніше вирішилася справа.
Розумієте, міжнародне право є дуже специфічне. Власне, те, як воно працює. Воно все-таки працює не на силі, а на, том, на домовленостях. І визнаючи однозначно ці дві, ці, ці два утворення терористичними організаціями, ми створюємо ситуацію, коли немає назад дороги для переговорів з Росією. Коли це вже буде зроблено, це вже буде остаточно. Все, Росія фінансує терористів. Тоді треба застосовувати інший рівень санкцій до Росії. Поки що, подивіться, навіть не обійдеться.
Тоді вже одними розмовами не обійтись.
Так, тобто, зрозуміло, що ті санкції, які застосовуються, вони вводяться дуже поступово, щоб Росії була можливість відступити. Відступити, от, мотивуючи це, наприклад, тими ж санкціями, ще якоюсь несправедливістю, ще щось. Тобто пояснити, перш за все, своєму власному народові.
П'ять хвилин на роздуми, так.
Так. Але е, ми бачимо вже третій рівень санкцій Європи, який запроваджує Європа, а реакції немає. Немає реакції тої, яку очікує Європа. Навпаки, ми маємо ескалацію. Більше того, Путін погрожує, що він за два тижні може взяти Київ. Е, ну, я думаю, що якщо би такий факт мав місце, то швидше за все Європа би вже газ російський не купувала, і це би було те, що нарешті треба зробити. Тобто, я думаю, що це абсолютна санкція, яка за декілька років зробить свою справу, що росіяни навіть свою армію не зможуть утримувати, не те, що армію в Україні.